Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. День народження. Жила собі дівчинка на ім'я Аліса. Ось підійшов такий довгоочікуваний її день народження. Аліса рахувала дні і мріяла про гарні подарунки. Коли вона лягла спати напередодні свого свята, вона запитала у мами: «Мамочко, у мене вже завтра день народження?» «Так, так, вже завтра. Лягай спати, бо проспиш свій день народження». «Добре, я вже сплю», – відповіла Аліса. Мама вимкнула світло та пішла готувати святковий пиріг. Та Алісі не хотілося спати. Вона дуже хотіла дізнатися, які ж подарунки приготували батьки. Задумала вона підглянути, що там на неї чекає. Відкрила Аліса двері та тихенько пройшла до вітальні. Там вона побачила червону коробочку із золотистою стрічкою. Аліса дуже-дуже зраділа, коли знайшла в цій коробці ляльку Барбі, про яку вона давно мріяла. Дівчинка швиденько закрила цю коробку та натрапила на ще одну коробочку, зелену. А там багато-багато усіляких смаколиків, які дівчинка дуже полюбляла. Радісна Аліса обережно закрила й цю коробочку та побігла спати. А коли ранок наступив, батьки будили Алісу, щоб подарувати подарунки. Подарували їй те, що вона вночі побачила. Та раптом дівчинка відчула, що у неї пропав інтерес до подарунків. Сюрпризу не сталося. День народження пройшов якось нецікаво і без пригод. За декілька днів вона говорила своїм подругам: «Не дивіться, дівчата, свої подарунки заздалегідь, бо потім буде нецікаво в день народження». От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.